Дозволь мені, Боже мій, сказати дещо і про свої духовні здібності, які я завдячую Тобі, а серед якого божевілля вони марнувалися. Давали мені, наприклад, завдання, що цілком порушувало мій душевний спокій, чи то внаслідок похвали, чи сорому від догани, чи страху перед різками. Йшлося тут про те, щоб скласти скаргу Юнони, передати їй гнів і страждання від того, що вона не може відвернути від Італії царя Тевкрів. А я ж добре знав, що Юнона ніколи не виголошувала такої скарги. Але нас змушували блукати слідами поетичних казок і формулювати прозою те, що поети сказали віршем. А найбільші похвали збирав той, кому пощастило відповідно до ваги особи, яку він представляв, висловити гнів і страждання і прикрасити свої думки відповідно підібраними зворотами. І навіщо це мені здалося, о правдиве життя, о Боже мій? На що так плескали за мої виступи перед багатьма шкільними ровесниками? Чи ж це все не було тільки димом і вітром? Чи ж не було чогось іншого, в чому б я вправляв свій хист і мову? Твої похвали, проголошені в письмі твоєму, могли стати підпорою серця слабенького однолітка, і тоді не понесли б його вітри пустоти на ганебну здобич птахам. Бо не одним лише способом складають жертву ангелам-злочинцям. І що ж дивного, що я так поринув у цей вир марноти і що далеко від тебе, Боже мій, ішов у товариство? Мені ставили за взірець людей, які червоніли, коли в оповіданні про їхні вчинки їх ловили на якомусь варваризмі або граматично неправильному слові. Але коли вони широко і не без прикрас оповідали про свою розпусту бездоганними і гарно складеними словами, тоді вони пишалися з того, що їх хвалили. Ти бачиш це, Господи, і ти мовчиш, терпеливий, сповнений милосердя і правди. Але ж чи завжди мовчатимеш? Ось тепер вириваєш із найглибшої безодні душу, яка шукає тебе, яка спрагла твоїх розкошів, душу, що волає до тебе. Я шукав лиця Твого, лиця Твого, Господи, і знову шукатиму. Бо далека людина від лиця Твого в присмерку пристрастей. Бо не ногами і не віддалю в просторі віддаляється від Тебе людина або повертається до Тебе. А може, це молодший твій син у притчі придбав собі коней, віз чи корабель? Чи, може, він відлетів на видимих крилах або подолав ту дорогу своїми ногами, щоб у далекому краю промарнувати те, що ти дав йому на відході? Солодкий із тебе батько тому, що ти обдарував його, а ще солодшим став, коли він голодранцем повернувся додому.
Ні, жити у пристраснім засліпленні – це жити у присмерку пристрасті, а це те саме, що жити далеко від лиця Твого. Поглянь, Господи Боже мій, поглянь терпеливо, адже Ти дивишся так завжди, он як старанно зберігають людські діти правителя абетки та складів, що їх одержали від попередніх мовців, і як занедбують споконвічні права, права вічного спасіння, одержані від Тебе. Діється це так, неначе б людям подобався менше той, хто, вивчаючи і запам'ятовуючи старі, утерті правила граматики, вимовляв без придиху в першому складі омінем замість хомінем, ніж той, хто всупереч твоєму заповітові ненавидів би людину, хоч він сам людина. Або немов би хтось вважав певного ворога шкідливішим за ненависть, якою горить до нього. Чи немов би хтось, переслідуючи ближнього, міг більше зашкодити йому, ніж лютим завзяттям своєму власному серцю. І, напевно, знання письма не вкорінилося у нас глибше за ту виписану в серцю свідомість, що забороняє нам робити іншому те, чого ми самі не хотіли б зазнати на собі. І який же таємничий ти, що живеш у мовчанні на висотах небес, Боже єдиний великий, що невтомним правом розсіваєш караючу сліпоту над недозволеними похотями. А тим часом людина шукає розголосу відмови перед суддею, у присутності багатьох людей. У найлютішому гніві вона наступає на свого ворога і пильно стережеться, щоб не зробити мовної помилки, а не дбає про те, щоб своєю божевільною жадобою не усунути людини з товариства наших ближніх. Ось школа гарних звичаїв, на порозі яких лежав тоді я, безталанний хлопчина. І тут на цій арені практикувалися такі змагання, що я більше остерігався вживати варваризми, ніж, уживши їх, не заздрити своїм товаришам, що вони цього не зробили. Кажу тобі це, Боже мій, і визнаю слабі сторони, за які мене хвалили ті, подобатися яким було для мене тоді тим самим, що жити чесним життям. Бо ж я не бачив пащі ганьби, у яку вкинули мене далеко від очей твоїх. Бо що ж могло бути гидкіше за мене в очах твоїх? Хіба ж я не дійшов до того, що подобався навіть таким людям, оскільки незліченними обманами ошукував і свого вихователя, і вчителів, і своїх батьків, а все через свою жадобу до забав, дурних комедій, через свою непогамовну жадобу наслідувати те все.
Я вдавався також до крадіжок з льоху і столу своїх батьків, чи то з ненаситності, чи тому, щоб могти дати щось хлопцям, які так само, як і я, кохалися в таких забавах, але відпродували їх мені. І мене також у тих забавах охоплювала така марна жадоба піднятися над ними, що коли я відчував себе переможеним, здобував перемогу підступом. Чи було щось, чого б я не міг стерпіти і що мене обурювало так, як тоді, коли я ловив когось на негідному вчинку саме на такому, як і мій? Зате, коли ловили мене і докоряли мені, то я скоріше волів битися навкулачки, ніж поступатися. Чи ж це все просто хлопчача невинність? Ні, Господи, ні. Дозволь мені сказати це, Боже мій, бо це, власне, те, що від вихователів і вчителів, горішків, м'ячів і горобців згодом переходить до наставників і владарів золота, посілостей і невільників. Все це взагалі передається від молодшого до старшого, як після прутиків ідуть більші покарання. Отже, це лише символ низької покори, зображений у ніжній хлопчачій постаті, що ти похвалив царю наш тоді, коли сказав дітям: таким належить Царство Небесне. А одначе, Господи, Тобі, Всевишньому, найкращому Творцеві та Владиці Всесвіту, Богові моєму я складав би сердечну подяку навіть тоді, коли б Ти не дозволив мені переступити дитячого віку. Бо я навіть тоді існував, я жив, відчував і журився тим, як зберегти цілість мого існування, образ тайної єдності, з якої я взяв своє буття. Завдяки внутрішньому відчуванню я стояв на сторожі досконалості своїх органів чуття, і навіть у найменших своїх думках, що складалися в мене про найменші речі, я радів, коли знаходив правду. Я не хотів, щоб мене вводили в оману. Моя пам'ять була сильніша, моє красномовство було вже вироблене, приязнь приманювала мене, я оминав страждання, приниження і незнання. Що ж у такої істоти, якою я був тоді, негідне подиву й похвали, а все те дари Бога мого. Він дав мені їх, а не я сам. І все те добро, і усе те становить моє я. Отже, добрий той, хто створив мене, він сам моє добро, і я співаю йому похвальну пісню за всі ті блага, завдяки яким жив я, той самий хлопчина. Бо я згрішив тим, що не в ньому самому, а у творах його, у собі самому чи в інших шукав розкоші, величі та правди. Так я зазнав страждань, хвилювання, допустився помилок. Дякую тобі, моя насолода, честе моя, моя віро, Боже мій, дякую тобі за твої дари. Але ти збережи їх для мене, бо таким чином збережеш мене. І збільшиться й удосконалиться те, що ти дав мені, і я сам буду з тобою, а саме ти дав мені це буття.